Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Щоб слова і фрази гарно запам'яталися, звичайно, потрібно їх час від часу повторювати і ідеально використовувати їх в розмовній мові. Тому сьогодні зробимо експрес-повторення англійських фраз з дієсловом get. У вас буде можливість краще запам'ятати ці фрази і потренуватися складати з ними речення. На нашому каналі є багато уроків по вивченню слів, багато граматичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Вам потрібно вставити відповідну фразу, або ж є також другий варіант для тих, хто хоче повністю на слух перекладати ці фрази. Ви можете не дивитися на екран, але потім себе перевірити. Обирайте той варіант, який вам більш підходить і більше по силам. Починаємо. Get online. Купувати онлайн або купувати в інтернеті. Get online. Раптом не встигаєте, ставте відео на паузу. Мені подобається купувати одяг онлайн. Мені подобається купувати одяг онлайн. Давайте перевіримо. I enjoy getting clothes online. I enjoy getting clothes online. Давайте зразу пригадаємо, що після дієслова enjoy наступне дієслово має закінчення ing. I enjoy getting, I enjoy cooking тощо. Get changed. Перевдягатися. Get changed. Вона сказала сину перевдягнутися. Вона сказала сину перевдягнутися. Давайте перевіримо. She told her son to get changed. She told her son to get changed.
Get into habit – увійти в звичку. Get into habit. Пити багато води вже увійшло в мою звичку. Пити багато води вже увійшло в мою звичку. Прошу вас перекласти або розкрити дужки і вставити відповідну фразу. Давайте перевіримо. Drinking much water has already got into my habit. Drinking much water has already got into my habit. Get better – покращуватися. Get better. Такі речення. Її здоров'я покращується. Давайте перевіримо. Her health is getting better. Her health is getting better. Get rid of something – позбутися. Get rid of. Настав час або час позбутися моїх старих джинсів. Час позбутися моїх старих джинсів. Давайте перевіримо. It's time to get rid of my old jeans. It's time to get rid of my old jeans. Get worse – погіршуватися. Get worse. Його настрій погіршується. Давайте перевіримо. His mood is getting worse. His mood is getting worse. Get ready for – готуватися до чогось. Get ready for. Час готуватися до вечері. Час готуватися до вечері. Прошу вас ставити відповідну фразу.
Давайте перевіримо. It's time to get ready for dinner. It's time to get ready for dinner. Get on the bus – сісти в автобус. Get on the bus. Я сіла в автобус і поїхала на роботу. Я сіла в автобус і поїхала на роботу. Перевіряємо. I got on the bus and headed to work. I got on the bus and headed to work. Get off the bus – виходити з автобуса. Get off the bus. Я вийшла з автобуса і пішла пішки. Я вийшла з автобуса і пішла пішки. Давайте перевіримо. I got off the bus and walked. I got off the bus and walked. Get a break – робити перерву. Get a break. Завжди добре зробити перерву. Давайте перевіримо. It's always good to get a break. It's always good to get a break. Get out of bed – вставати з ліжка. Get out of bed. Вона встала з ліжка годину тому. Перевіряємо. She got out of bed an hour ago. She got out of bed an hour ago. Get back from work – повернутися з роботи. Get back from work. Він щойно повернувся з роботи.
Перевіряємо. He has just got back from work. He has just got back from work. Я дуже сподіваюся, що у такий спосіб фрази запам'ятовуються вам краще і швидше. Прошу залишити свій відгук і підтримати мене вподобайкою. Це мене дуже надихає. Бажаю вам натхнення і успіху у вивченні англійської мови.